А чи знали ви, що у триста тридцять першому році до нашої ери античне місто-держава Ольвія відбила напад війська македонців? Зопіріон, полководець Олександра Македонського та його намісник у Фракії, нині Балканський півострів, здійснив похід узбережжям Чорного моря та взяв в облогу давньогрецьке місто Ольвію, нині залишки якого розташовані біля села Парутиного Миколаївської області. Варто сказати, що Ольвія була оточена міцними мурами, мала гористу та долинну частини, театр, іподром, храми та велику систему водопроводу. Перед зовнішньою загрозою влада міста дарувала свободу рабам і надала громадянство багатьом іноземцям, які там проживали. Це зміцнило ряди оборонців і, зрештою, Зопіріон змушений був зняти облогу та відступити. На зворотньому шляху на військо македонців напали скіфи і повністю його розгромили.